В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Одеський обласний клінічний медичний центр, який одесити називають лікарнею водників, вже завтра відсвяткує свій столітній ювілей. Подробиці розпитаємо в гостя Вадим Шухтін, генеральний директор комунального некомерційного підприємства Одеський обласний клінічний медичний центр, заслужений лікар України, доктор медичних наук і професор. Вадиме, вітаю вас і вдячна, що ви тут.
Добрий день.
Містяни називають по-різному медичний центр і лікарнею водників, ще називається лікарнею моряків. Яка назва вам ближча і чому?
Лікарня водників це, це, це вже більш не, не належність до відомства, а це більше вже бренд. Це таке, як єврейська лікарня, хоча це названня зовсім друге, і більшість одеситів знають як лікарню водників чи лікарню моряків. В двохтисячному році з-під <clears throat> відомства морського транспорту лікарня відійшла в власність місцевих громад. І з того часу вона стала називатися Одеський медичний центр. Потім ми дуже багато працювали, і в дві тисячі дванадцятому році нам було присвоєно клінічний центр, високе звання, і яке ми несемо і зараз. <clears throat> Одеський обласний клінічний медичний центр. Це колишня лікарня водників. І більше знають як лікарню водників чи лікарню моряків. А клінічний центр – це більш для ділового спілкування і чиновничого.
А як сто років тому, в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, народилася лікарня, як вона з'явилася в Одесі?
Лікарня місто Одеса – це було, це морське місто. І хочеться, не хотілося, хотілося, не хотілося, а суда, які йшли сюди, сюди в порт, <clears throat> з усього світу могли привезти з усього світу і хвороби. Тому була зроблена карантинна лікарня, потім лікарня водників. У двадцять третьому році вже була сформована лікарня, яка надавала допомогу морякам, яка контролювала епідеміологічну ситуацію в місті. Ну і це була необхідність. І враховуючи <clears throat> таку велику завантаженість і порту, і таку велику кількість пасажирських, грузопасажирських суд, судів, там Потрібно було мати і лікаря на судні, там велика кількість, зазвичай на пасажирах <clears throat> була велика кількість людей, і сам час, і сама скупченість вимагала там лікаря, знаходження лікаря. Лікарня мала півтори тисячі ліжок, лікарня мала відділ лікарів, які ходили в рейси, які обслуговували ці <clears throat> лікарі. Ну, у двохтисячному році вона перейшла під власність громад і втратила функцію <clears throat> морської лікарні, так як і країна на той час вже не мала такого, такої кількості судів і всього.
Які профілі роботи медичної сьогодні є в медичному центрі? Які напрямки обслуговуєте?
<clears throat> Зараз ми високопрофільний лікувальний заклад третього рівня акредитації, це самого вищого. Далі йде четвертий рівень, це вузькоспеціалізовані лікувальні заклади, як інфекційна, туберкульозна лікарня. Ми маємо двадцять одну спеціальність. Ми ні на секунду не зупинялись. Ми як працювали, так і працюємо для поліпшення надання допомоги жителям міста, області і всієї, всієї України. <clears throat> Лікарня з, з, дуже достойно зайшла і вийшла з, при роботі з ковідом. І з перших днів війни ми включились в роботу на військові рельси і продовжуємо працювати. Куди запрошуємо всіх одеситів? <clears throat>
Ой, хотілося б просто на екскурсію, так?
Можна і на екскурсію.
Просто ознайомитися. А, до речі, сімейного лікаря можна там побачити? Є, є такий відділ?
Сімейний лікар буде в рамках реформи ще, це пакет первинна медична допомога, буде ще працювати в закладах другого і третього рівня ще три місяці. Це січень, лютий, перший квартал ще буде працювати, але далі по реформі лікувальні заклади другого і третього рівня не мають е, мати в штаті сімейних лікарів, терапевтів, які набирають хворих. Це буде прерогатива віддана первинці. Тому ще три місяці є, можна заключити декларацію з лікарем, але після першого кварталу їх вже в закладах другого, третього рівня не буде.
Добре, а якщо зараз люди заключать декларацію з кимось з сімейних лікарів у вашому медзакладі, то що буде далі? Якщо лікар переведеться, то і пацієнт за ним перейде?
Якщо лікар переведеться, то він, з ним переходять пацієнти. Якщо лікар звільняється або залишається працювати в стаціонарі, то він повинен своїх хворих передати другому лікарю, або вони розходяться самі і вибирають собі другого лікаря.
З якими викликами і запитами стикнулася лікарня і ваші колеги під час повномасштабної війни Росії проти України?
Знаєте, Війна – це завжди не, ну, це завжди виклик, як я, я рахую, не тільки лікарям, а виклик всьому суспільству. Ми з перших днів ведемо прийом і місцевих жителів, і військових. Ми надаємо медичну допомогу висококваліфіковану всім, всім пацієнтам, які звернулись до лікарні. При необхідності ми готові надавати допомогу, ну, ну, всім.
Яку реабілітацію надаєте нашим військовим?
У нас є, <clears throat> є травматологічне відділення, ми приймаємо хворих з різними видами травм. У нас є фізіотерапевтичне відділення, є елементи реабілітаційного впливу на хворих в травматології, в хірургії. Ну, на своїх етапах, на короткої реабілітації ми надаємо допомогу, далі вони йдуть в реабілітаційний центр.
Розкажіть про ваших колег, про команду, хто ці люди, які вони?
Ну, я вам сказав, у нас двадцять одна спеціальність. Ви знаєте, це люди, з якими я пройшов не короткий шлях, це вже більше, це вже більше не колеги, вже більше як рідня. Це люди, з якими, ну, можливо, як, як кажуть, і в вогонь, і в воду, і мідні труби. Ми вміємо працювати, ми вміємо відмічати, хоча це сторіччя, воно повинно бути затьмити дев'яносто-дев'яносто п'ять років, ну, в рамках, в тому стані, де знаходиться країна і, і всі, це буде неправильно, у нас буде невелике зібрання колективу, нас поздоровлять департамент, держадміністрація, обласна рада. <clears throat> Ну, це буде коротке, хоча хотілося зробити велике пра-, свято, велике свято, і воно повинно було запам'ятатись на наступні сто років. Ну, в рамках того часу, як ми знаходимося, ми зробимо це дуже коректно. Колектив поздоровити потрібно, навіть необхідно. У нас ми на ковіді неділями не е, жінки, працівники, чоловіки, лікарі, медсестри не, не попадали додому. <clears throat> Зараз також, коли є необхідність, ми працюємо цілодобово і можемо залишатися і два, і три, і п'ять днів на роботі. <clears throat>
Як до цього ваші родини відносяться, до речі?
Вже доводиться їм приймати це, так?
А, да, так, у мене дружина теж лікар, і вони все, все розуміють.
Вони знали, за кого заміж виходив.
Так. Це ночні вик-, нічні виклики, це, можливо, цілодобова робота. Це нормально. На це вже не реагують.
А як ваш організм реагує, до речі? Це ж теж таке виснаження, доводиться якось між пацієнтами відпочивати, чи як ви себе відновлюєте?
Ну, ну, так і відновлюємо. Я не можу вам сказати, це все робиться на адреналіні, на, на, як кажуть, клятві Гіппократа і на <laughs> необхідності. Коли ви бачите, що ви потрібні, то ви вже за себе не думаєте.
Частина ваших колег пішла на фронт.
Частина так.
Так, якою роботою вони зайняті взагалі, розкажіть про них.
У нас пішли працювати в госпіталь, на передову, проходять ротації. У нас пішли і частина опікового відділення, і лор-відділення, і медсестри. Є на нулі, є, є, є працюють в госпіталі, є ротації. <clears throat> Працюють, як всі, воюють.
То виходить, що частина пішла, а є нехватка кадрів.
Ні, у нас на період військового стану сформовані бригади, <clears throat> які чергують. До, до бригади входить мікс, група лікарів. Це хірурги, травматологи, є опіковий лікар, при необхідності гінеколог, лор-лікар. При необхідності ми за відсутністю спеціалістів можемо визивати спеціалістів з інших лікарень. У нас налагоджена робота, кадрів у нас достатньо. Да, робота напружена. Ну, ми, ми сформували бригади і роботу лікарні так, яка, яка не страдає е, від нехватки рук або не, не надання медичної допомоги. Ми перекриваємо в, в цілу добу без проблем.
Тобто вакансій взагалі немає. Чи все-таки нових співробітників берете?
Вакансій є небагато, вакансій є небагато, таких не першорозрядних.
Назвіть, що це за напрямки.
Ну, нам потрібно було б, не, враховуючи час і хворих, які до нас поступають, це було б непогано взяти ще невропатолога. Можна було б, ми плануємо <clears throat> зробити медичні огляди <clears throat> для важк-, для тяжо-, важкої праці, для періодичні медогляди. Це, в принципі, ми вже взяли співробітника, голову комісії.
<clears throat> По оглядах. <clears throat> Там є періодичні, є важкі умови праці, є планові, позапланові. Це я кажу про перспективу розвитку лікарні. <clears throat> Ми вже зробили. Також ми організовуємо інфекційний відділ. Нам дуже потрібні, це, я думаю, дефіцит, епідеміологи. Вони повинні бути по вимогам ен ес зе у у кожній лікарні інфекційний відділ. Ну, це все, це все текучка робота.
Напрацюєте, так?
Так.
Скажіть, яких технічних потужностей не вистачає зараз для вас?
Ви розумієте, <clears throat> на момент розвитку медицини це великі кроки вперед, це нове обладнання енерго, енергозалежне. Лікарня була збудована багато років назад по дуже хорошим сніпам Д Б Н, ну, практично не враховувалась е, нагрузка на електромережу е, і все таке. Тому по ходу ми виконуємо роботи про, про зміцнення електромереж, е, е, внутрішньої сітки електромереж. Ну і теж за сто років це є, є що робити.
Зносилося, так?
Є кожен день у нас є що латати.
То я так розумію, до зими активно готуєтесь, так, і щоб бути максимально енергонезалежними.
Так, до зими. До зими, так, ми маємо альтернативні е, джерела живлення.
Розкажіть про це.
Е, <clears throat> друг, про першу зиму ми так і пройшли.
Минулу зиму так пройшли.
Ми маємо запас, е, достатньо добрий запас води в разі якихось техногенних моментів, тому де лікарня десь на протязі п'яти-семи днів може працювати автономно. У нас є незнижений, незнижаємий запас топлива, яке нам дозволить працювати теж на протязі неділі. Я, я е, впевнений, що, що за неділю наші енергетики е, зроблять і вийдуть з, з, з різних ситуацій, тому, в принципі, як кажуть, подушка для зазору у нас є. <clears throat> У нас в лікарні вставили, ще на ковіді поставлені е, кислородні станції, які генерують кисень із повітря і подають по трубопроводам. У нас є альтернативні запасні Кислород, кріоциліндри – це зберігання жидкого, рідкого кисню, зрідженого кисню, який, які можуть дов, довгий час його тримати і депонувати, коли ви включаєте підігрівач, йде подача кисню.
Рідкого, так. Зрідженого.
Також ми маємо достатню кількість апаратів штучного дихання, маємо кислородоконцентратори. В принципі, автономка у нас забезпечена. Ми маємо свою станцію переливання крові, ми маємо свою патологоанатомічну лабораторію, ми маємо холодильники, ну і так далі і тому подібне. Автономний лікувальний заклад.
Щодо коронавірусної ситуації, зараз захворюваність зростає, ну така епідситуація, це нормально, епідсезон. Чи збільшилось, до речі, ковідних хворих зараз в закладі?
Епідситуація згідно пори року
Та й прогнозів, так?
та і прогнозів. Так, зараз більшість простудних захворювань, вони, як зазвичай, йдуть до сімейного лікаря. В разі там деяких ускладнень, коли не справляється сімейний лікар, вони йдуть до стаціонару, де у нас зразу в приймальному відділенні робиться тест на ковід. І в разі ковіда вони, вони йдуть, да, в лікувальні заклади, які ще де першої лінії, це інфекційна лікарня і так далі.
Позитивного тесту, так?
Коли вона буде заповнена, слідує наступна лікарня, наступна, наступна. Контроль і моніторинг відпрацьований, тому проблем ніяких.
Ще, окрім основних задач лікування, в закладі навчають майбутніх студентів, майбутніх лікарів з медуніверситету і медичного училища. Які потужності, яка база у вас є і чому навчаєте?
Так, як я вам уже казав, ми приклали багато зусиль і стали клінічним лікувальним закладом, що дуже підняло оцінку лікувальному закладу. У нас знаходяться кафедри медичного університету, у нас проходять навчання, практику, проходять інтернатуру студенти медичних університетів країни, не тільки Одеська. Також у нас є база для підготовки і проходження практики для нашого базового медичного училища. Це дуже добре, коли студенти мають доступ до хворого, можуть його потрогати, прийти разом з лікарем, провести цього хворого від А до Я, кому це цікаво, вони приходять і вне, і в позапланово. Ми дивимося до таких дітей, і при змозі ми забираємо їх до себе працювати і навіть, ну, навчатись далі, і по закінченню, по закінченню училища або університету запрошуємо на роботу.
Це, це давно, це давня традиція лікарні водників, і студенти у нас були практично завжди.
А за цієї практики скільки студентів знайшли роботу себе в вашому медичному закладі?
Я не можу сказати, це...
Який відсоток хоча б? От з курсу, як поток, який заходить на навчання?
Ну, ви розумієте, вакансій скільки, щоб взяти всіх студентів з курсу, немає, але ми відбираємо найкращих, які працювали у нас, яких ми знаємо. Ну, десь до ста, ну, ні, набагато менше, десь п'ятдесят чоловік за, за, за весь мій е, період часу роботи в цій лікарні, то ми взяли.
Угу. Вадиме, достойна заміна росте? І взагалі, наскільки популярна зараз медична саме освіта і професія?
Ну, медична освіта і професія медика була завжди популярною. І е, це говорить навіть за те, що бали, які потрібно набрати в З Н О для навчання в медичному університеті, одні із самих високих. <clears throat> Так, багато дітей йдуть, хто за романтикою, хто по холодному розчоту, <laughs> да, розрахунку.
Розрахунку, так?
Ну, йдуть. Професія лікаря була завжди, кажуть, почитаємо, вона була завжди для молодих юнаків, дівчат, які чимось таємничим і хотілося. Це перший курс, на першому курсі, ну, також на другому всі хочуть бути хірургами, а десь близько до четвертого курсу <clears throat> ви бачите, <laughs> хто прийшов до п'ятого, хто прийшов одержимий ідеєю, хто прийшов з холодним розрахунком. Ви вже бачите, хто і залишається і стає хірургом, хто вибирає іншу спеціальність. У мене <clears throat> на моєму курсі були
За вашого навчання, так?
друзі, да, які на п'ятому курсі і на шостому покинули медичний університет. Один став художником, а другий пішов геть в другу стезю, і він до сьогоднішнього дня рахує, що він зробив правильно, і <clears throat> це нюанси.
Та голов... Головне вчасно визначитися, якою стежкою ти хочеш іти.
Mm-hmm.
А ви чому прийшли в цю професію?
<coughs> Також, напевно,
Теж хотіли бути хірургом спочатку?
так, як і всі. Так, як і всі, ну, і мене завжди, я дуже добре знав біологію, хімію в школі, і мені Подобалася ця людина, це таємничість, і я якось геть зразу і не, не мав другої, другого ми, мислі. Ем, я не думав, я от представляв, що я буду лікарем, я їм став.
Угу. Якою буде лікарня водників вже в наступному році? Яким бачите розвиток? Або чого хочете?
Я хочу, щоб закінчилась війна, як ми всі. По-друге, я хочу, щоб лікарня залишилась, лікарня працювала, щоб надавала допомогу. Ну, ну і все, що ще можна хотіти.
То нехай збудеться.
Угу.
Дуже дякую вам за розмову. Вадим Шухтін був цієї години. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.